Всім добра здоров'ячка. Такі зрихлювачі наші, сапка козирьок з грабельками такі, і така кругла, просто з грабельками, зрихлювач. Просьба до вас написати коментарі, хто користується такою сапкою, як на вам в роботі. Файно. Для нових глядачів показую. Якщо ви заходите на почту і отаку сапку получаєте в мене і робите ось таку, бачите, до землі кидаєте. Так, раз. І якщо вона так не відскочила, значить, ви її вертаєте мені назад. Чи де би ви таку сапку не получали. Це пружинна сталь, 45 одиниць твердості, плюс-мінус. Показую їх в роботі, що вони роблять ці сапки, як через них проходить земля. Найперше, оця, що нам весною потрібна. Виходи на берег, Оксана. Бачите, отаку. Робить, земля вся проходить через цю сапку середину. Воно не нагортає вам, бачите, дивіться. Дивіться. Тут земля ще замерзла. Дивіться. Бачите, одись тут. Але так само цю сапку ви її обсапуєте і весною садите. Можна зробити ямку, так, бачите, о. На любу дрібничку. Земля ще замерзла знизу, дивіться. Бачите, о. Дуже файно ямки робити. Так само цю сапку для обсапування бульби, бурянів, все, що не хоче. Вона дуже класно в нас. Дивіться. Бачите, дивіться тут. Дивіться, так роблю. Потім роблю ось тако, дивіться, о, поміж рядочки, бачите, о. Можна чудеса показувати з неї. Дивіться. Дивіться. Бачите? Ну і так само для того вам треба такі марочки на 5 зубків, які регулюються. 20 сантиметрів, один, два зубки забираєте, і виходить по 50 сантиметрів. Робимо ось так. Дивіться, яка, бачите, класно виходить. Ще таку легоньку на три зубки. Дивіться тут. О, таку, о. Дивіться. Дивіться. Так що для замовлення можете писати WhatsApp, Telegram, Messenger, що там є ще, або дзвонити на номер телефону 067 95 91 875. Все, всім вам добра, здоров'ячка.